Всіх вітаю, я сподіваюся, що мене чудово чути. Я сьогодні вирішила вийти в прямий ефір з метою того, щоб поговорити коротко, але по суті про одну з найактуальніших тем – це виплати військовим у зв'язку з пораненням. Ми сьогодні не будемо говорити про виплати в зв'язку з хворобою, у зв'язку з лікуванням з тяжкими хворобами або травмами, або каліцтвом, які під час проходження військової служби у нас відбулися. Сьогодні ми будемо говорити саме про виплати, які пов'язані з пораненням. У першу чергу відзначимо, що є найважливіші документи, які мають бути у військового під час лікування. Я це відео в першу чергу транслюю для військових, тому вони мають розуміти, що перше найважливіше – це форма сто, яка має бути у військовослужбовця, який був евакуйований і який проходить зараз у нас лікування. Ідемо далі. Це довідка про обставини поранення. Окремо наголошую, дуже мало військовослужбовців про це знають, але проблема в тому, що у нас зараз не обов'язковим є проведення службового розслідування у зв'язку з тим, що людина отримала поранення. Що це означає? Коли військовослужбовець отримав поранення під час безпосереднього зіткнення з ворогом, за останніми змінами до законодавства, які були внесені у серпні, ще у серпні, я наголошую, двадцять третього року, військовослужбовці отримують довідку про обставини поранення протягом п'яти діб. Тобто не треба проводити розслідування, якщо травма поранення була отримана під час безпосереднього зіткнення з ворогом. Це дуже важливо, тому що дуже часто військові частини е, кажуть, що ось зараз ми проведемо розслідування, відбувається місяць, проходить два, три, що нам треба робити, якщо у нас цієї довідки нема. Якщо військовослужбовець перебуває на лікуванні, дуже важливо, щоб він звернувся рапортом до військової частини і отримав цю довідку про обставини поранення. Військова частина, незважаючи це Збройні сили України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба України, вони зобов'язані протягом п'яти діб направити цю довідку до лікувального закладу, де у нас перебуває військовослужбовець, або направити безпосередньо військовослужбовцю, без жодних службових розслідувань, якщо у нас поранення отримане під час безпосереднього зіткнення з ворогом. Далі, для кожного військовослужбовця дуже важливі всі виписні епікризи, всі перевідні епікризи, всі діагнози і висновки лікарів. Рекомендую кожному військовослужбовцю, будь ласка, скануйте собі медичні довідки, скануйте, фотографуйте собі виписні епікризи, і коли ви переводитесь навіть з одного лікувального закладу до іншого. Ідемо далі. Дуже важливі проміжні висновки В Л К. Це важливо як до головного В Л К, який буде у вас у зв'язку з вашим пораненням проводиться, проводитися по результату.
тобто на ступінь вашої придатності до проходження військової служби. І це буде також впливати, кожне проміжне В Л К, на ваші виплати. І як наслідок дуже важливі всі медичні довідки, всі результати обстежень, тому що вони також будуть впливати і на ваші виплати, і на подальше проходження військової служби. Ідемо далі. Тобто ми розібралися найголовніші документи, які мають бути у військового, або якщо військовий не може сам їх зібрати, це робить його родина, тому що ми розуміємо, що поранення можуть бути абсолютно різні. Це форма сто, наша евакуаційна форма. Якщо її немає або ви її втратили, її можна відновити, звертаючись до того, до, до тієї евакуаційної бригади, яка вас евакуювала, або до того лікувального закладу, куди ви потрапили вперше, коли вас було евакуйовано. Друге – це довідка про обставини поранення. Третє – це всі виписні перевідні епікризи, проміжні висновки В Л К – це четверте, і п'яте – це результативні медичні висновки. Оці всі документи мають бути у військовослужбовця або у його родини, якщо він самостійно не може їх зібрати. Ідемо далі. То які у нас виплати можуть бути під час лікування? В першу чергу, під час лікування за пораненням, я наголошую, грошове забезпечення залишається за останніми займаними посадами і виплачується за весь період звільнення від виконання службових обов'язків у зв'язку з перебуванням на лікуванні. Це дуже важливо. Тобто, коли ми отримали поранення і потрапили до лікувального закладу, наша військова служба не зупиняється, ми тільки увільняємося від виконання військових обов'язків, тому що військовий фактично їх не може виконувати, але грошове забезпечення з останньої посади у нас зберігається. Додатково, в зв'язку з тим, що у нас поранення отримане під час захисту батьківщини, безпосереднього зіткнення з ворогом, грошове забезпечення до нього додається сто тисяч, відповідно до постанови сто шістдесят вісім К М У. А, які обов'язкові умови мають бути для виплати цих ста тисяч? Що у нас військовослужбовець перебуває на стаціонарному лікуванні або він перебуває у відпустці за станом здоров'я у зв'язку з отриманням тяжкого поранення. Тобто це перва, перша умова, має бути тяжке поранення, яке у нас фіксується висновком постанови військово-лікарської комісії. І друга умова – це що це поранення отримане під час безпосереднього зіткнення з ворогом. Тобто, якщо у нас є ці дві умови, то у нас сто тисяч мають виплачуватися і під час лікування, і під час перебування у відпустці за станом здоров'я, яка у нас встановлена В Л К. Тобто, якщо у нас проміжна В Л К, от ми місяць лікуємося у зв'язку з пораненням, потім ми отримаємо проміжну В Л К, в якій вказано, що ми потребуємо відпустки за станом здоров'я у зв'язку з тяжким пораненням. І оця відпустка, яка у нас буде відбуватися, також має виплачуватися і основне грошове забезпечення з останньою займаною посадою, і мають виплачуватися сто тисяч.
Ідемо далі. За весь період лікування, якщо весь час у нас констатується В Л К тяжке поранення, сто тисяч у нас зберігається. Якщо у нас людина йде на покращення, тобто у нас стан здоров'я змінюється, проміжна В Л К, відправляючи вже вдруге на відпустку, констатує, що у нас вже травма поранення не тяжкого ступеню, то в такому випадку сто тисяч виплачуватися вже не буде. Йдемо далі. Коли у нас завершується наше лікування, ще додатково вкажу, у нас є така практика, що військові частини виводять військовослужбовців в розпорядження одразу майже коли вони потрапляють до лікарні. Буває таке, що вони виводять пізніше, через місяць, два, три, але фактично все частіше, як тільки людина потрапляє до лікарні, військовослужбовці виводять в розпорядження. І що відбувається у нас на практиці? Військовослужбовець починає отримати чомусь вісімсот, сімсот, шістсот гривень. Чи правильно це? Ні, тому що навіть наказ про виведення в розпорядження дає командиру можливість поповнити особовий склад. Але це не означає, що військовослужбовець має бути позбавлений виплати грошового забезпечення за останньою займаною посадою. Це дуже важливо, тобто воно має зберігатися. Далі, після того, як ми завершуємо лікування, ми проходимо фінальне В Л К на ступінь придатності до подальшого проходження військової служби. Це дуже важливо. Якщо вас лікувальний заклад не направляє одразу на В Л К, або військова частина по завершенню лікування одразу не дала вам направлення на В Л К, обов'язково зверніться з відповідним рапортом для отримання направлення на В Л К. Не зволікайте, це дуже важливе питання. Після того, як ви проходите В Л К, які можуть бути виплати в подальшому, тобто після нашої виписки з лікувального закладу після поранення. Якщо ми пройшли В Л К і були визнані обмежено придатними або непридатними з переоглядом в шість або дванадцять місяців, в такому випадку і ми перебуваємо в розпорядженні відповідних командирів, у нас виплачується грошове забезпечення два місяці. От з моменту, як ми виписались, у нас є В Л К про обмежену придатність, два місяці <clears throat> у нас буде виплачуватися грошове забезпечення за останньою посадою. І якщо понад два місяці ми перебуватимемо в розпорядженні, має бути оклад за званням, надбавка за вислугу років і додаткова винагорода у розмірі двадцять тисяч сто. Для таких виплат у нас має бути декілька умов. Тобто поранення захистом батьківщини, В Л К нам встановила обмежену придатність або непридатність з переоглядом, і якщо людина у нас перебуває зарахованою в розпорядження командира. Тобто це всі ті умови, коли у нас зберігається два місяці <clears throat> наше основне грошове забезпечення за останньою посадою, і якщо понад два місяці ми в розпорядженні, це вже оклад і додаткова винагорода двадцять тисяч сто. Це дуже важливі моменти.
Ідемо далі. Якщо ми пройшли В Л К, нам було встановлено обмежену придатність або непридатність з переоглядом, ми маємо право подати рапорт і щоб нас направили на МСЕК. В такому випадку ми направляємося і проходимо МСЕК, медико-соціальну експертну комісію, яка встановлює або відсоток втрати працездатності, або групу інвалідності. За це також передбачені виплати, одноразова виплата. Про це детально є в моєму телеграм-каналі. Було об'ємне інтерв'ю, де чітко прописано, за який, за яку відсоток втрати працездатності і за яку групу інвалідності, які у нас виплати передбачені. Після того, як ми отримуємо такий висновок МСЕК, ми звертаємося через військову частину за виплатою одноразового грошового забезпечення, одноразової грошової допомоги у зв'язку з інвалідністю або відсотком втрати працездатності. Тобто, в цілому, ми маємо зрозуміти, що, по-перше, не існує такого міфічного звіра, як просто виплата за поранення від частини. Дуже часто військовослужбовці цим питанням звертаються. Скоріш за все, плутаємо ми це з тим, що це виплата одноразова в зв'язку з відсотком втрати працездатності або з інвалідністю. Резюмуємо. Під час перебування на лікуванні і відпустці за станом здоров'я, якщо людина отримала тяжке поранення, пов'язане з захистом батьківщини, виплачується основне грошове забезпечення і додаткова винагорода в розмірі сто тисяч. Після завершення лікування людина не позбавляється виплат, два місяці виплачується грошове забезпечення за останньою займаною посадою, якщо більше двох місяців в розпорядженні, в такому випадку ми вже ведемо мову про оклад і додаткову винагороду двадцять тисяч сто. Це останні зміни, які працюють і які безпосередньо зараз використовуються військовослужбовцями. А тепер коротко, що нам робити, якщо у нас немає цих виплат, і це найголовніше. В першу чергу, дуже часто військові частини кажуть, що от ви завершите лікування, ви звернетеся до військової частини з рапортом, і тоді ми вам перерахуємо ваше грошове забезпечення. Чи можете ви звернутися до частини з рапортом, поки ви перебуваєте на лікуванні? Так, можете. Це не заборонено. Ви маєте право подати рапорт, що вас включили до наказу про виплату додаткової винагороди в розмірі сто тисяч на період вашого перебування в лікуванні. Обов'язково надаєте всі медичні документи, виписні епікризи, постанову В Л К, які констатують тяжкість вашої травми. Це дуже важливо. Це в першу чергу захищає наших військовослужбовців і допомагає їм реалізовувати їх права. Коли військовослужбовець перебуває на лікуванні, він може звернутися до військової частини з рапортом не по команді, тому що в нього є поважна причина недотримання приписів статутів і правовідносин, коли зобов'язаний військовослужбовець подавати рапорти по команді. Тому це найголовніше, про що хотіла сказати, щоб сумувати і найбільш в загальному пояснити, які у нас виплати бувають у зв'язку з пораненням. Дуже часто військові частини не реагують на такі рапорти.
В такому випадку, що ми можемо зробити? Ми можемо як безпосередньо направити до військової частини вимогу вже після рапорту, якщо рапорт на нас не реагується, може бути направлена вимога про нарахування на конкретні рахунки. Далі, можна звернутися зі скаргою до вищого командування, в тому числі до оперативних командувань на гарячій лінії міністерства. Третє, ми звертаємося до суду зобов'язати військову частину, включити на, до наказу, нарахувати і виплатити. Це можна робити як під час проходження військової служби, так і після звільнення. Тобто додатковий міф, який постійно поширюють для військовослужбовців, якщо ти не отримував кошти за лікування в розмірі додаткової нагороди сто тисяч і ти звільнився, наприклад, за станом здоров'я, то тобі вже ніколи нічого не виплатять. Це не так. Ви можете звернутися з відповідною вимогою до військової частини і далі до суду. Якщо вам потрібна наша допомога, завжди ви можете до нас звернутися, є контакти в описі в цьому YouTube-каналі, є телеграм-канал Адвокат Панфілова Дар'я. Будемо раді допомогти всім і захистити, і допомогти реалізувати права військовослужбовців. Всім гарних новин!